Захист України по-новому або усе, що треба знати про зміни у викладанні навчального предмета. Російська військова агресія проти України підкреслила необхідність оновлення змісту навчальної дисципліни «Захист України» та методичних підходів до її викладання. Оновлена модельна програма орієнтована на розвиток національної та громадянської ідентичності, стійкості, патріотизму, поваги до культурних цінностей українського народу, формування оборонної свідомості учнів і підготовку їх до захисту незалежності та територіальної цілісності країни. В нашій громаді для учнів закладів загальної середньої освіти осередок функціонуватиме на базі ліцею номер один імені Лесі Українки Звягельської міської ради, оскільки відповідає наступним критеріям. Заклад включено до проєктної мережі академічних ліцеїв, має достатню кількість приміщень, які використовуватимуться виключно для викладання навчального предмета «Захист України», розташований в центральній частині міста, що дозволить безперешкодно діставатись до осередку, має власне укриття. Навчанням в осередку повинні бути охоплені учні десятих-одинадцятих класів територіальної громади, крім тих, які навчаються дистанційно. На уроках захисту України учні вивчатимуть основи безпеки в надзвичайних ситуаціях, формуватимуть тактичні навички, проходитимуть основи військової підготовки, опановуватимуть стратегії для захисту країни та громади, вчитимуться надавати першу домедичну допомогу собі та оточуючим. Для ефективного втілення програми перевага надаватиметься практичній спрямованості, інтерактивним, дослідницьким, проєктним видам навчальної діяльності. Для закріплення відпрацювання практичних умінь та навичок проводитимуться навчально-польові збори або тренінгові заняття. Наразі здійснюється робота по створенню сучасного, безпечного, комфортного освітнього середовища для навчання в осередку, що передбачає оснащення класів сучасними технологіями, інтерактивними дошками, тренажерами для практичних занять, інтерактивними тирами й макетами для стрілецької підготовки, аптечками й макетами для відпрацювання навичок домедичної допомоги. Зміна підходів до викладання навчального предмета «Захист України» – це важливий крок у зміцненні безпеки і патріотичного духу в суспільстві, і ми впевнені, що ці знання допоможуть нашій молоді бути готовими до будь-яких викликів.